Історію незвичної пісні розповім сьогодні. Багато хто вважає її нашою українською, але ні, вона просто вросла у нас, як Щедрик Леонтовича вріс у світ.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць.
Це було виконання Дмитра Шурова «Піанобой». Саме про тиху ніч розповім сьогодні. Це християнська різдвяна пісня. Її створили 24 грудня 1818 року у різдвяний вечір в австрійському селі Обендорф-бай-Зальцбург. Текст написав вікарій церкви святого Ніколауса та поет Йозеф Мор. Музику написав шкільний вчитель, композитор і органіст Франц Грубер. Прем'єра пісні відбулася того ж дня на урочистій різдвяній месі. Ця пісня – одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень, яку переклали на безліч мов світу. Хінан є «Тиха ніч». Це було виконання китайською мовою. До речі, «Тиха ніч» належить до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Власне, текст пісні Йозеф Мор написав за 2 роки до того, як її заспівали. А орган у місцевій церкві просто дуже довго ремонтували, і Мор намагався підібрати акорди до майбутньої мелодії на гітарі. Зрештою, мелодію на прохання Йозефа Мора написав Франц Грубер. Тож головним творцем самої пісні вважається саме Йозеф Мор.
Настає ясний блиск з неба б'є людським тілі Божий син прийшов нині в Вифлеєм.
Це було виконання співачки Руслани. До речі, коли пісня стала популярною в Європі і її почали публікувати в церковних пісенних збірниках, там зазначали, що автори тексту і музики невідомі. Авторство Мора і Грубера вдалося остаточно встановити лише за 30 років після цього, у 1854-му. На початку ХХ століття церква в Обендорфі була зруйнована повністю. Нині на її місці невеличка капличка, а у сусідньому будинку відкрито музей Тихої ночі.
Свята ніч, тиха ніч, гей, утри сльози свіч, бо Син Божий Йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Витай же нам святеє дитя.
Це було виконання Оксани Мухи. Хто був автором першого перекладу «Тихої ночі» українською мовою, невідомо. Там трошки інакше звучали перші рядки, ніж ті, до яких ми звикли.
Тихая ніч, дивная ніч, все дріма, лиш не спить, благоговіє подружжя святе, дивного сина посла Бог Отець, радістю серце горить, радістю серце горить.
Це було виконання перекладу невідомого автора від гурту «Єдність». А є ще ось така версія.
Тиха ніч, свята ніч, огорнула всі світи, Вифлеємі Божа мати стала сина колихати. Спи, дитятко, спи, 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 дитятко, спи.
Це було виконання Ніни Матвієнко, автор перекладу теж невідомий. Найпопулярнішою ж в Україні є версія у перекладі Олени Мігунової. Вперше вона прозвучала у Київській національній філармонії у середині 90-х. Виконали її Петро та Павло Приймаки у супроводі ансамблю «Рідні наспіви». Запису, на жаль, не знайшла. Ми ж послухаємо повну версію «Тихої ночі» у виконанні гурту «Піккардійська терція».
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо в тихім сні. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий Син Божий прийшов нині в Вифлеєм, прийшов, щоб спасти цілий світ. А тиха ніч, свята ніч, гей, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Витай нам, святе дитя, а тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонько пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо в тихім сні. Тихо в тихім сні.